Всім привіт! Мене звати Денис і вас вітає Перша електричка. Друзі, сьогодні ми для вас приготували цікавий тест. Оскільки ви дуже часто нам пишете, що давайте більш доступні, можна так сказати, народні електромобілі, то сьогодні ми вам приготували тест невеличкий з відповідями на основні питання цього цікавого електрогольфа. Ми маємо рестайлінг, кінець 2017 року, пробіг 68 тисяч, в експлуатації трошки більше 5 років, з невеличкою деградацією таку цікаву машину. Вона є в досить класній комплектації, оскільки власник її дуже-дуже любить і вклав сюди дуже багато грошей. Але сьогодні ми плануємо підняти декілька питань. По-перше, ніхто, напевно, навіть не вагається, що це ідеальний електромобіль, чи можна просто сказати автомобіль з електричним двигуном для міста. Він перекриває всі-всі задачі, оскільки це гольф, а гольф, як ви знаєте, це машина-легенда. Але мене особисто цікавить, що він може на трасі, скільки кілометрів пробігу, особливо восени, зараз вже осінь, і нагадую, ми почали вже осінні тести. Тому піднімаємо перше питання. Скільки він проїде по трасі? Тобто сьогодні ми будемо його розряджати майже в нуль. Друге питання. На швидкостях 110-120, яка буде споживання цього електроавто? І третє питання. Наскільки швидко заряджається на швидкісній зарядній станції автомобіль з ємністю батареї 36 кВт. Поки ми заряджаємо наш електромобіль до 100% заряду, ви пишете нам цікавий коментар в підтримку каналу, ставите найкращу вподобайку, а ми поїхали! Дуже гарна ситуація. На виїзді з Києва у нас тягнучка, тому дуже добре, що вона є. І ми показуємо вам реальну витрату цієї автівки в міському циклі. Ну, на зараз, як можете бачити, 14,3 кВт години.
Друзі, ми проїхались трошки по Києву, виїхали на Житомирську трасу. Я навмисно не сідав за кермо, тому що я хотів, щоб саме витрати в місті показав власник. Трошки пізніше я вас з ним познайомлю. Підбиваємо підсумок. Нагадую, при виїзді ми були заряджені на 100%. Машина, на жаль, на приборній панелі не показує відсоток, але скрін екрану я вставляв, вона нам показала estimate 220 кілометрів на брехунці. Ми проїхали 24,4 кілометри. На зараз estimate складає 201, витрата 13,6. Ми не дуже віримо цьому брехунцю, тому в наших планах їхати 100-110, щоб ми могли показати вам реалії. Тобто ви виїхали з вашого міста, це завжди там у когось 15, у когось 20-25 кілометрів. І далі пішли на трасу. Будемо намагатись тримати 100-110 і подивимось, скільки ж вона проїде. Як завжди, кліматична установка в стандартному режимі. Клімат виставлено на 22 градуси. Ми включили кондиціонер, хоча він зараз не активний. І на вулиці, як ви можете бачити, 20,5 градусів. Ми заїхали на АЗК ВОГ, яка знаходиться перед об'їзною Житомира. Зараз поясню, чому ми зробили паузу. Наш estimate ще 40 кілометрів. Ми можемо проїхати, тому ми поїдемо далі, щоб розрядити її в нуль. Але далі зараз ми тримали швидкість 110, 115, місцями 120, тому зараз у нас максимальна витрата. Вона зараз складає 16,8, а перед заїздом на АЗК складала 16,9. Ми хотіли вам це показати для того, щоб ви могли орієнтуватись, бо я так прогнозую, що далі витрата буде падати через об'їзну Житомира. Ми не зможемо там їхати зі швидкістю 110-120. Наш estimate 40. Проїхали ми від старту 131 кілометр. Із цих 131 кілометра 25 ми проїхали по місту. Такі результати. Їдемо далі.
Друзі, ми виїхали з нашого проміжного чекпоінту. Зараз брехунець нам каже, що ми можемо проїхати тільки 36 кілометрів. А ми поставили собі на навігаційну мапу. Плануємо заряджатися на великому хабі Ionity, там 4 швидкісні станції. Ми плануємо зробити наступний момент. Ми проїжджаємо об'їзну Житомира і на навігаційній мапі ми віддаляємось від хабу. Коли Estimate нам скаже, що нам залишається проїхати рівно стільки, скільки нам буде до хабу, ми будемо розвертатися і виїдемо, і поїдемо в сторону Житомира. Таким чином ми плануємо максимально, ну не до нуля, але максимально викатати наш електромобіль e-Golf. Зараз ми вже проїхали 135 кілометрів, і Estimate нам каже 34, хоча він трошки буде збільшуватись через те, що по Житомирській об'їзній ми не зможемо вже їхати 100-110. Зараз ми їдемо зі швидкістю 95, але зараз ми упираємося в фуру і будемо їхати, напевно, 70. Їдемо. До речі, зараз ми фіксуємо максимальну витрату, вона складає 17,1 кВт годин на 100 км. Друзі, ну, сталося не так, як гадалося. В моїх планах було виїхати хоч трошки кілометрів на 10 за об'їзну Житомира в сторону Звягеля. Але тільки ми виїхали, ще навіть не виїхавши, а вже перед розв'язкою на виїзд, ми побачили, що наш estimate почав падати, що у нас тільки 2 кілометра надлишкових до хабу Ionity. Тому ми одразу, виїхавши на цей напрямок, розвернулись на естакаді і вже їдемо в сторону хабу. Можете подивитись, нам до хабу Ionity залишається 11 кілометрів, а estimate у нас вказаний як 16. Поки ми їдемо, я вас прошу написати в коментарях, як ви вважаєте, з яким відсотком заряду батареї ми приїдемо. Наступне включення плануємо вже робити на хабі компанії Ionity. Підписуємось на першу електричку, ставимо найкращу вподобайку.
На залишку 11 кілометрів у нас вискочив черепашонок. Цікаво, як він зараз буде розганятися. Чи буде він розганятися, бо нам ще залишилось 4,2 кілометри. У нас 4%. І зараз стартуємо. Тапка в підлогу. 4%. І отак ми розганяємось. Тапка в підлогу. 40. 50. 55. І вона ще розганяється. 60. Так, все скидаю, бо догонимо Форда. Коротше, ще можна їхати. 10 кілометрів залишку, 4% заряду батареї, до хабу 3,2 кілометри. Ну, майже, майже ми доїхали. Ми вже заїжджаємо на парковку ТРЦ Global. Нам залишилось метрів 500 до нашого хабу, на якому ми плануємо заряджання. Давайте спробуємо поділитися певними підсумками. У нас залишилось 2,5% заряду. Ми зараз вам скинемо скрін з додатку через OBD ми це дивилися. Машинка проїхала 171 кілометр. Вона була заряджена на 100%. От такі результати. І ще прогнозує нам 7 кілометрів. Тому, друзі, самі вирішуйте, чи можна подорожувати з електрогольфом, чи ні. Я свій висновок планую сказати трошки пізніше, коли ми подивимось, з якою швидкістю він заряджається хоча б до 80%. Ми бачимо тут дві станції потужністю 120 кВт і одну станцію потужністю 60. Ну, ми, напевно, займемо ту, яку 60, оскільки наш електрогольф максимум, що бере, це десь до 50. Тому, щоб бути вічливими, а ми вічливі електромобілісти, паркуємось біля станції з потужністю до 60 кВт. Оскільки у нас машина американка і в неї CCS Combo 1, ми беремо такий перехідничок, власник його купив. Спочатку під'єднуємо наш порт, ой, зарядну станцію до перехідничка. Вставляємо його сюди. Чекаємо. Я планую авторизуватися карткою. О, бачите, станція показала, вже побачила нашу машинку і написала: скористайтеся карткою. Прикладаємо нашу карточку.
І чекаємо на запуск сесії, друзі. Скажу чесно, не робіть так, як робимо ми, не розряджайте машини до повного нуля, тому що дуже часто машинки потім не хочуть заряджатися. Маємо надію, що у нас все запуститься з першого разу, але якщо так вийде, що наш електрогольф не захоче одразу заряджатися, ми поставимо його на повільну зарядку десь на 10-15 хвилин. Так ми робили вже декілька разів, і зарядка потім почнеться. А ми чекаємо. Скажу вам чесно, у нас щось був перший раз якийсь маленький глючок, я не вимкнув машину, тому станція сказала, що не хочу заряджатися. Потім я вимкнув машину, вона вам показує відсоток 2 і вже пішла на запит 118 ампер. Тому зараз у нас 15:47, хоча з додатку все це ми побачимо. Ще хотів з вами поділитися одним прикольним моментом. Мені це дуже подобається. Можливо, не всім це корисно буде. Як ви бачите, з нами ж приїхала ще технічна машина, з неї вели зйомки. Сьогодні це не наш Чанган, сьогодні це нашого підписника BYD Yuan Plus. Так от, чим мені подобається додаток EcoFactor? Тим, що він мені дозволяє запускати з одного додатку обидві сесії. Тобто зараз з мого аккаунту заряджається наш електрогольф, і паралельно я зміг запустити другу сесію на BYD. Отже, BYD спожив 0,5 кВт, потужність на зараз 51,3, ми використовуємо перехідничок CHAdeMO. Це Андрій. Він власник цієї електрички, це e-Golf рестайлінгова версія з батарейкою 36 кВт годин.
Привіт, мене звати Андрій, і я власник цього блакитного гольфа. Власник я його вже 3 роки. Його привезли з Америки. На жаль, це биток. Ось, якщо казати про американські гольфи, то в них було тільки дві комплектації SE і SL. Ось, якщо брати авторія на 20-й рік, десь на середину, то, на жаль, ще тоді не було так багато і гольфів. Якщо брати результати пошуку, то всього лиш там десь дві сторінки. Ось. Я хотів саме такого кольору авто, тому вибір був ще менший. На той час було тільки дві автівки. Оця найдешевша і ще одна 19-го року, але з вартістю десь плюс чверть. Тому я зупинився на цій. Ось. Потім для своєї безпеки я дещо в неї достановив.
От. Ну, якщо казати про безпеку, це Front Assist радар, сліпі зони, парктроники, LED-фари та все таке інше. Ось, як власник e-Golf, я задоволений своєю покупкою, тому що це перша моя автівка в моєму житті, ну і перша електричка. Вона повністю мене задовольняє, але окрім батарейки, якої трішки не вистачає.
Друзі, проміжні підсумки. Ми вже залили 15,7 кВт годин. Зараз відсоток заряду 57%. Потужність складає майже 40 кВт. І на це ми витратили 24 хвилини. Поки ми заряджаємось, напишіть в коментарях, чи вкладеться він в 40 хвилин по зарядці до 80%. Ну, момент істини. 35 хвилин і у нас 80%. Тобто від 2% до 80% ми зарядились рівно за 35 хвилин. За ці 35 хвилин було спожито 23 кВт годин. Тому можемо робити певні підсумки. Якщо ви не часто виїжджаєте за місто, і це область, то, в принципі, якщо ви за 35 хвилин ви проїдете приблизно 150-170 кілометрів і за 35 хвилин ви дозарядитесь для того, щоб повернутися додому, я вважаю, що в такому форматі цю машинку можна розглядати для того, щоб, ну, не дуже часто, але, в принципі, можна і часто виїжджати на трасу, але от з такими обмеженнями. Тому ми завершуємо зарядну сесію, відключаємо машину і відпускаємо Андрія. От так завершився наш тест. Висновки робіть самостійно. Велика подяка Андрію за те, що він прийняв участь і дав мені покерувати цією прикольною автівкою. До нових зустрічей, ставте найкращу вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Пока!